Вітаю, Насте.
Насте? Всі мої друзі мене кличуть Настя. Добре, гаразд. Вітаю, Олексіє.
Ні, моє ім'я в кличному відмінку буде Олексію. Як у тебе справи?
Та все добре. Недавно в університеті познайомилася з прикольним хлопцем, його звати Олег. До речі, як мені до нього правильно звертатися?
А й скільки йому років?
Хіба це важливо?
Так, це важливо. Якщо це хлопчик, тоді Олеже, а якщо це доросла людина, тоді Олегу Петровичу.
Я сподіваюся, це все про ці звертання?
Та ні, не все.
Коли ми хочемо до когось звернутися, потрібно поставити іменнику кличний відмінок. Кличний відмінок утворюємо від істот. Мама – мамо, учитель – учителю. Рідше від неістот. Земля – земле, Україна – Україно. Звичайно, кличний відмінок утворюється від імен та по батькові. Ольга Михайлівно. І не утворюємо кличного відмінка від прізвищ. Як утворюємо кличний відмінок? У кличному відмінку маємо декілька закінчень. Якщо основа слова закінчується на твердий приголосний, то в іменниках чоловічого і жіночого роду будемо мати закінчення О. Ольга – Ольго. Микола – Миколо. Кохана – Кохано. Якщо кінцевий звук основи м'який приголосний, беремо закінчення У, Ю, Е. Земля – земле. Бабуся – бабусю. Настя – Насте. Ілля – Ілле. В іменниках чоловічого роду з суфіксами к, ик, ок будемо мати закінчення у. Синочок – синочку. Петрик – Петрику. Михайлик – Михайлику. Якщо в іменнику жіночого роду перед закінченням відчувається звук «й», то в кличному відмінку буде закінчення «є». Марія – Маріє. Соломія – Соломіє. Євгенія – Євгеніє.
А в іменниках чоловічого роду на й будемо мати ю. Андрій – Андрію, Олексій – Олексію, Євгеній – Євгенію. В іменниках чоловічого роду на р матимемо в закінченні е. Назар – Назаре, Макар – Макаре, Захар – Захаре. В чоловічих іншомовних іменах буде закінчення у. Жак – Жаку, Фрідріх – Фрідріху, Людвік – Людвіку. Від імені Олег можемо утворити дві форми – і Олеже, і Олегу. А ось від прізвищ кличний відмінок не утворюється. Добродію Петренко, президенте Зеленський, мисткине Катерино Білокур. Кличний відмінок імен по батькові утворюється наступним чином. До чоловічого роду додаємо закінчення овичу, йовичу, а до жіночого роду івно, ївно. Романе Олексійовичу, Іване Романовичу, Маріє Романівно, Ольго Олексіївно. А зараз спробуйте утворити кличний відмінок від наступних слів.
Перевірмо твої знання. Вітчизна.
Вітчизно.
Пісня.
Пісне.
Оксана.
Оксано.
Наталія.
Наталіє.
Галя.
Галю.
Володя.
Володю.
Братик.
Братику.
Школяр.
Школяре.
Алла Леонідівна.
Ого. <laughs> Алло Леонідівно.
Семен Іванович.
Семене Івановичу.
Пан президент.
Пане президенте.
Президент Зеленський.
Президенте Зеленський.
Все правильно. Чудово. Тепер ти знаєш, як утворити кличний відмінок для звертання.
Дякую.